Вчений в неї кабан.
Хто це тебе?
Та наш біля церкви.
Доця?
О, там, де Анжелка пройде, там.
А це Петро Григорович, ветеринар.
Слово! Прошу слова!
А пан Мадзароті не буде вивозити наш.
Пропа.
Та що мені твоя Європа, Європа?
Вишуканий.
Та нічого в нас не горить, та вони.
Землі з курортами, з виноградами.
Тому й кинувся народ, куди очі дивляться, Європу.
І правильно їм різали.
Як жити?
І розітріть. А ми від хорошого життя крадемо!
Тебя, твоя куркульская морда, я таки.
Влада.
Бог не видасть, свиня.
Був один чоловік, що від Бога був посланий, прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло.